Курточка Мікс, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів, ціна акційна тільки сьогодні. Завтра вже закінчується чорна п'ятниця, три тисячі гривень. Це сорт Extra. Перша курточка чоловіча, гарний батальний розмір і дуже дорогий бренд Dickies. Дівчата на стоках, на секондах підлітки бігають і вганяються за цим брендом. Розмір великий. L, ікс ел, є світловідбиваючі такі елементи. Наступна жіноча, дуже красива. Дивіться, яка. Розмір десь емочка, але дуже-дуже гарна. Наступна у нас буде також брендова Штраус. Розмір маленький, емочка, але Штраус. Термоспорт, він актуальний завжди, в будь-який сезон. Кіліманджаро також дорога куртка і гарний розмір. Пише М-Л. Наступна оливкова. Дівчата, два ікс ель. Чоловіча. Просто. Капюшон є, теплюща на флісі. Дуже гарна категорія товару. Тут є теж така курточка з капюшончиком. Розмір L. Капюшон, до речі, на кнопочках його дуже легко відстібати. Ну, вообще, вообще дуже красиво. Далі. Чорна жіноча з капюшончиком, розмір маленький, але дуже тепла. Десь есочка. Наступна біленька, жіноча. Світловідбиваюча, нічого собі. ікс ель пише розмір. Наступна. Вау! Без рукавки, дивіться, яка гарна, з коником. Розмір десь емочка. Ця також красива, ця тягнеться дуже добре. А що за розмір пише? Емочка, Кіліманджаро. До речі, цей бренд дуже часто попадається в термоспорті. А ось така моделька. тридцять восьмий розмір. Наступна у нас буде термуха. Чоловічий великий розмір термосвітшот. Одягнули під низ, зверху фліску там, чи термокурточку і вообще бомба. Наступна буде ось така теплесенька, супер плотна. тридцять шостий розмір, але вона дуже прям тепла, дівчата. Тут є оця підкладка і ще якийсь наповнювач додатково. Далі в нас буде ось така моделька. Вона трошки легша, сороковий розмір. Дуже багато світловідбиваючих елементів на курточках. Класно. О, ще одна. Це мені нагадує щось чимось лишку. Глянь. Просто подивіться, яка вона тепла. Кемпа, сорок восьмий розмір. Дуже багато брендів. Це сорт Extra. Для замовлення потрібно написати будь-кому з наших менеджерів. Це також з капюшонкою. Просто, дівчата, дуже гарно. І остання буде ось така темненька. Також великий розмір ікс ель. три тисячі гривень тільки до сьогодні. Встигне замовити.